Доброго дня! Я Оксана Ковєшнікова з міста Борисполя. Наше місто дуже славне, але дожилася до такого часу, що дуже часто мене турбував колінний суглоб. Я від своїх друзів, від своєї колеги узнала про таку клініку «Лігамент», ортопедична клініка «Лігамент», яка знаходиться в місті Черкаси. Я дуже довго думала, вибирала між лікарями, між клініками. Ну, зупинилася на цій клініці. Я сюди зайшла горбата, крива, з хворою ногою. Но ці люди поставили мене на ноги. Дуже хочу подякувати доктору, ні, лікарю Шевченку Вадиму Вікторовичу, Шевченку Оксані Вадимовні, всьому медичному персоналу, ортопедичній клініці «Лігамент». Ці люди зробили мене щасливою. Я надіюся, я впевнена, що я не буду ходити, я буду літати. Низький вам уклін.
Розповідайте, яку операцію вам зробили?
Операцію мені зробили на лівій нозі, встановили протез колінного суглобу.
Коли?
п'ятого числа я поступила на обстеження, шостого числа пройшла операція. Увечері шостого числа я вже піднялася, сьомого я ходила, восьмого ходила, дев'ятого мене виписують. Дуже славна група, дуже злажений колектив, дуже уважний персонал. Я зайшла у платтячку в тапочках, мене переоділи, дали мені білі тапочки, дали мені прекрасний махровий халат, всі умови. Я знаходилася не в клініці, а в апартаментах.
І правду?
Що я хочу побажати на майбутнє вам, вашій клініці? Хочу побажати вам нових проєктів. Хочу побажати вам, щоб пацієнти приходили до вас із задоволенням і передавали цю інформацію як можна дальше, і ближче, і родичкам своїм, і родичам. І щоб до нас приїжджали не тільки з України, а й з усього світу, бо воно цього варте.
Дуже приємно, дякуємо.
Так що низький вам уклін від мене. І хочу побажати всім вам здоров'я у мирній Україні, щастя, добробуту сім'ям вашим, тому що ви робите велику справу, робите людей щасливими. На цьому все.
Дякую.
Може, там щось
Дуже, дуже хочеться подивитися, а як ви рухаєтесь? Чи згинається ваша ножка, чи можете ви сісти? Ану, покажіть нам.
згинать?
Сідайте на кроватку, на ліжко. Так. І так згинається наша прооперована ножка.
Дуже багато просто пацієнтів питають, невже це все дійсно так? На буквально декілька годин після операції людина може ходити, може сидіти, може стояти. Пройдетесь по палаті?
Да.
Будь ласка.
Туди чи до вас?
Так, як хочете.
Щось упало. Йду. Я впевнена в собі. Мені добре. Я щаслива. Низький уклін. Все, що хочу сказати.
Будьте здорові!
Навзаєм.